Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні друге листопада, я почала садити цибулю. Ось такі вже дві грядочки я посадила. Це в мене Тріумф залишився і Радар. А це суперфосфат. На дно кладу суперфосфат в грядочку, змішую з землею його і потім висаджую цибулю. Ось так от. Такі грядочки роблю. А це сорт дельфін рожевий. Здається, так він називається. Ну, ось так от працюю.
Не встигла я вчора досадити свою цибульку. Ось ось ще стільки залишилося. Бистро потемніло, і я вже не бачила, де в неї верх, де в неї низ. Думаю, зараз понасаджую, а потім весною буду думати, чого вона мені не зійшла. Тож сьогодні вранці вийшла, зараз досаджу цибульку і буде в мене вже все посаджене. Ось так, от там досадила, то в мене така грядка, чесник залишився, Радар залишився, цибуля, Тріумф, то я її там посадила. Ось так от. Надіюся, мені цієї грядки хватить. Тому що якщо не хватить, то прийдеться ще трошки підкопати. Ось так от. Це в мене така доска. Я по ній міряю рядочки і вщільнюю землю, коли присипаю цибульку. Положила, пройшлася і роблю далі грядочку. Ось зробила такий рядочок, посипала суперфосфатом. Я багато не сиплю, так, трошки присипала, як присолила. І зараз буду висаджувати цибульку. Я висаджую на глибину сім-п'ять сантиметрів. Ну, взагалом сім сантиметрів. п'ять в мене не виходить. Ну ось, потикала цибульку, між цибулею десь п'ятнадцять сантиметрів беру. Ось так от зараз засиплю землею і потім зверху положу доску і притопчу, щоб ущільнити землю. Ну ось я і висадила цибульку свою.
Оце стільки грядочок в мене вийшло. Це чесничок. Вчора переживала, чи не зарано я все це саджу, але сьогодні вранці, коли прокинулася, у нас знову були заморозки. Навіть вода в бочках трохи підмерзала. Тож ще подивилася прогноз. Обіцяють на наступному тижні вже мінус три і сніг. Тож я думаю, що все буде добре. Не зарано я його висадила. Все, будемо чекати весни і нового врожаю. Пока-пока.